Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ Парфумерний. І якщо вам цікава тема парфумерії, залишайтеся, будь ласка, мені буде дуже приємно. Сьогодні тема про аромати з нотою чорної смородини. Мене просили зняти це відео підписники, і я виконую з задоволенням, хоч і з затримкою виконую це замовлення. Моє відношення до ноти чорної смородини. Напевно, з одного боку, я її люблю, звісно, мені подобаються ці аромати, з іншого боку, не будь-яка смородина мені заходить. І тому сказати так прям впевнено, що це моя найулюбленіша нота, я не можу. Але із задоволенням розповім про ту смородину, яка мені подобається. Я помітила, що аромати, в яких є нота чорної смородини, вони е, дуже часто набувають саме такого статусного звучання. Дуже часто чорна смородина буває в шифрах, дуже часто саме в таких статусних е, класичних ароматах. Вона цікава, тому що е, навіть в житті ми додаємо чорну смородину і в солодкі, і в гострі солоні страви. І чорна смородина, якщо, звісно, вона гарно, гармонійно поєднана з іншими нотами, вона працює на користь. Ну, зазвичай. Звісно, ми не беремо ті випадки, коли люди відчувають саме запах кошачих, котячих лотків. Так, таке буває. На щастя, не зі мною, я не відчуваю майже ніколи котячі лотки. Але я розумію, звісно, тих людей, для кого нота чорної смородини – це парфумерний жах. У мене в руках аромат від бренду Penhaligon's Elisabethan Rose. Неодноразово розповідала, що цей аромат мені подобається. Це трояндовий, звісно, аромат з горіховим присмаком, з присмаком лісового горіху. Дуже приємний, дуже зрозумілий і е, в ньому є така легка-легка свіжа терпкуватість. І от саме нота чорної смородини, мені здається, вона дуже гарно поєднана, дуже гармонійний аромат. І вона делікатна, вона не тягне на себе ковдру. І цей аромат один із найулюбленіших бренда Penhaligon's. І чорна смородина надзвичайно така делікатна і витончена. Наступний аромат також належить бренду Penhaligon's, і це чарівна Емпреса. Це холодний, витончений, трохи навіть стервозний букет. В ароматі відчувається прохолода, в ароматі відчувається терпкуватість. І в ароматі заявлений лист чорної смородини. Ну, звісно, всі, напевно, знають, що чорна смородина, вона навіть не так яскраво Не такий яскравий аромат має, як саме лист чорної смородини. Саме таке терпкувате зелене звучання, мені здається, в цьому ароматі. За терпкувате зелене звучання відповідає саме лист чорної смородини. Відокремити, звісно, дуже складно. І якщо цей аромат нанести, ти не скажеш, що це на тобі аромат чорної смородини. А от саме таке гармонійне поєднання, мені здається, воно найкраще звучить в парфумах, ніж, наприклад, моноаромат саме чорної смородини. Ще один аромат, в якому заявлена нота смородини. От в ньому заявлена нота смородини, але я відчуваю якось більше все ж таки аромат зеленого листа чорної смородини. Ну, це не, не так важливо, напевно. Головне, які емоції дарує цей аромат. Це аромат про ірис, поєднаний от саме з ароматом чорної смородини, в ароматі витончені, тонкі, хрусткі, трохи колки, такі пачулі, витончений тонкий аромат. Не всім він подобається, я знаю. Я не розумію, якщо чесно, що в цьому ароматі може не подобатися, але я його дуже люблю, ношу не так часто, як хотілося б, саме тому, що ароматів багато і постійно щось розношую, постійно щось тестую і не так часто руки доходять, але давно він у мене і все ще люблю, я не розчарувалася в цьому ароматі. І нота чорної смородини грає в цьому ароматі не останню роль. Ще один аромат від бренду Roos and Roos Pale Blue Eyes. Аромат, в якому також заявлений лист чорної смородини. Неодноразово також розповідала про цей аромат, надзвичайно стійкий, надзвичайно елегантний аромат, який нагадує алюр, декому нагадує алюр від Chanel. Для мене він нагадує ще декілька ароматів. Так, це, звісно, історія в бік Chanel, але вона має все ж таки своє обличчя. І от саме нота листа чорної смородини, вона також дуже гармонійно поєднана. Вона, ну, складно відокремити. Я її відчуваю, особливо на шкірі, особливо спочатку. В базі цей аромат, скоріш, напевно, така пудрова історія, цитрусова пудрова з гірчинкою, дуже витончена, пудра не солодка, дуже така жіночна, приємна пудра. І, і вже листа чорної смородини в базі я не відчуваю, але спочатку він відіграє свою роль. Безумовно, безумовно, ніякого натяку на котячі лотки я в цьому ароматі не відчуваю. Наступний аромат – це чоловіча історія. Розповідала не так давно про цей аромат, не буду довго зупинятися на ньому. Це Cedrat Boise від Mancera, один із найкращих ароматів творіння Квентіна Біша.
Аромат, який порівнюють з Creed Aventus, але мій вибір Cedrat Boise і свідомий, свідомий вибір. І саме тому я його подарувала чоловіку свого часу, тому що він мене вразив своєю нелінійним звучанням. І от саме нота ананасу, яка є в ароматі Creed Aventus, вона тут саме змінена на чорну смородину. От чорна смородина за Кігалавудом. Саме чорна смородина відповідає от за це таке пронизливий свіжий початок. Наступний аромат від бренду Annick Goutal Tenue de Soirée. І по кольору флакону видно, про що цей аромат. Це чорно-смородиновий шипр. А звісно, в ароматі не тільки чорна смородина заявлена, в ароматі заявлені квіти, в ароматі заявлена шкіра, в ароматі заявлені пачулі, в ароматі заявлені цитруси. Для мене це чорно-смородиновий шипр з делікатною ноткою шкіри, яка, ну, вона також дуже-дуже така витончена. Жодна нота не тягне на себе ковдру, дуже збалансований, приємний, м'яко-шипровий аромат, звісно, в дусі французької класики, в дусі Annick Goutal. Взагалі, аромати Annick Goutal, вони відрізняються, мені здається, якістю якихось складових. Вони підтримують, звісно, традиції. І для мене це просто надзвичайно натуралістична смородина, абсолютно без якихось химозностей, без несподіваних якихось кутів. Мені дуже подобається цей аромат. Наступний аромат з нотою чорної смородини, я навіть скажу культовий аромат. Це Meliora від Parfums de Marly. Парфум, який вийшов у дві тисячі тринадцятому році, як тільки він вийшов, я одразу його протестувала, він дуже мені сподобався. Але на той час я користувалася, у мене були декілька ароматів від Lalique. Це був Améthyste Lalique, був Améthyste Eclat. Аромати також такі смороди, про смородину. І мені сподобалася Meliora, але, ну, враховуючи вартість, звісно, я все ж таки заспокоїлася і почала свій рух в бік ароматів Lalique. Тоді я захоплювалася ароматами Lalique і хочу сказати, що ці аромати дійсно схожі. Якщо, звісно, ви не відчуваєте, як це пом'якшити, це словосполучення, оцю лотковість котячу, так? Якщо ви це не відчуваєте, то аромат Meliora, мені здається, не сподобатися не може.
Це свіжий, свіжий подих, це прохолода, це дійсно натуралістичний аромат чорної смородини з листям, надзвичайно приємний аромат. Нещодавно я відвідувала такий парфумерний бар, де можна брати аромати на розпив, і взяла собі Меліору. Вже з часом трохи рецептори прокачені, і ну, все ж таки якість інгредієнтів вона відчувається. Прихильникам чорної смородини обов'язково треба послухати цей аромат, послухати, але дочекайтеся бази. От саме десь години три цей аромат, він змушує мене просто насолоджуватися саме своїм звучанням. Але, на жаль, на жаль, десь за три-чотири години, коли вже на шкірі залишається база, а от саме базові ноти залишаються на мені надзвичайно довго. Я хочу вам сказати, що він звучить майже один в один з ароматом Аметіст від Lalique. Тільки з тією різницею, що Аметіст на мені не тримається більше трьох годин. Цей аромат тримається більше п'яти годин на шкірі. А Аметіст не витримує стільки часу на мені, принаймні на мені. Але от в базі вони все ж таки ідентичні. І так, спочатку це супер, а потім, потім, на жаль, все це, ну, досить банальна історія. Знов таки не хочу сказати нічого поганого про аромат Аметіст від Lalique. Я просто хочу зазначити, що різниця в ціні просто в рази. Тому довикористаю оцей відливантик, і поки що я цю історію, напевно, на другий план віджену, тому що, ну, некомфортна, некомфортна вартість аромату. І останній е, аромат на сьогодні з нотою чорної смородини, аромат, який, напевно, в якомусь сенсі перевернув мою увагу, перевернув моє, е, вибачте, уявлення про ноту чорної смородини, тому що вона в попередніх ароматах, ну, більш-менш зрозуміла мені. Тобто я а, очікувана для мене. Аромат Wanderlust, він просто перевернув наше уявлення про ноту чорної смородини, тому що такого поєднання саме ноти чорної смородини і цитрусів, і, до речі, цитруси тут просто неймовірні. Також він перевернув уявлення і про цитруси, і про чорну смородину, і про поєднання цих от інгредієнтів. Це просто щось неймовірне. Гармонійний, свіже, зелено, Солодкувато-терпкуватий, який складно описати, як і всі такі, знаєте, безшовні гармонійні аромати, складно. Якщо б, наприклад, я цей аромат тестувала на сліпих затестах, я б вирішила, що в цьому ароматі разом з цитрусами і з нотою чорної смородини є інжир, тому що він звучить як інжирний. Я не знаю, за рахунок спецій, можливо, так перець і кориця, можливо, деревина якась там особливо, особливо цікава, я не знаю. Але от я б помилково якось би зрозуміла, що в ароматі є інжир. Ну, тобто, звучить він як соковитий якийсь такий мікс інжирного звучання соковитої, перетертої з листям чорної смородини, чудових цитрусів. Я чомусь відчуваю якусь таку лаймовість, відчуваю, звісно, бергамот. Ну, це те, що я відчуваю. Наскільки з цієї збалансованої композиції взагалі можна відокремити ноти, це вкрай складно, і коли ти відчуваєш таку красу, взагалі не хочеться розкладати її на ноти. Ну, на сьогодні це фаворит. Ось така моя невеличка добірка ароматів, найулюбленіших на сьогодні ароматів з нотою чорної смородини. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна. До зустрічі!